Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу вам розказати про матеріали для сухого валяння. Головним предметом для валяння є голка. На початку валяння я використовую голку номер 36. Зірка чотиригранна, має 8 зазубрин на кожній стороні голочки. За допомогою цього вовна звалюється якомога швидше. Номер 36 – це найкраща голочка для стартового валяння. Далі, в процесі роботи, щоб отвори під час валяння були не такі вже видні, буду використовувати голочку номер 38. Вона теж чотиригранна зірка має назву, але вона дещо тоньша і має таку ж саму кількість зазубрин, але вона вже йде голкою для другого етапу, коли основна частина вовни маси зваляна, треба доваляти десь якісь маленькі тоненькі моменти. Ось цими двома голочками я користуюся. Є ще голка номер 40, вона дуже тоненька, з нею треба поводитися ще обережніше. Сьогодні розповім вам про дві голки, номер 36 і номер 38. Вони між собою дуже схожі, але в процесі роботи виявляється їх відмінність. Для роботи іноді використовую щітку. Це така щіточка, на неї складаєш вовну і голочкою звалюєш форму. Для валяння використовую, окрім щітки, ще таку подушку. Вона пошита з фетру, всередині наповнювач, яким наповнюють м'які іграшки. Ось, дуже м'яка, дуже зручна, голочка не проколює стіл, коли працюєш, не колить ручки. Покажу, як воно буде працювати. Головне голочку тримати рівно під кутом 90 градусів. Можна ще трошечки колоти в сторону, але так само під кут 90 градусів. Вже вам стало цікавіше? Дивимось далі. Покажу вам, як зробити брошку за допомогою голки і кольорової вовни. Можливо, вам цікаво, що це таке лежить в мене на столі. Це валяний шарф за допомогою мокрого валяння. Про це розповім пізніше. Це кудрі, пострижені з баранців. Їх теж використовують для оздоблення в техніці сухого валяння, мокрого валяння, вовняної акварелі, валянні взуття, капелюшків, всяких різних цікавих виробів. Про це теж згодом вам розповім, можливо, в наступному відео. Не пропустіть, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Освітній Простір і дивимось далі.
Для того, щоб почати валяння, треба поставити форму, вибрати колір вовни, легкими рухами відокремити від довгого пасма невеличкий шматочок вовни і скласти її у форму. Форма може бути велика, може бути маленька, можна взагалі без форми валяти. Сьогодні покажу вам, як валяти у формі. Використовуючи голку номер 36, починаю валяння. Треба обережно тикати голочкою у форму, поки вся вовна, яку ви збираєтесь зваляти, не зануриться у форму. Голочку тримаємо рівно-рівно під кутом 90 градусів. Звалювання відбувається таким чином. Бачите, форма лежить, я її тикаю, там вовна сплутується. Коли вже вона достатньо сплуталася, я піднімаю форму і ще саме форма метелика не тримається. Треба розвернути, знову сюди скласти і продовжити звалювання голочкою. На подушки це можна робити або на щітки. Так само вкладаємо сюди форму і, проколюючи по всій формі метелика, звалюємо вовну. Не забувайте перевертати форму. Продовжуємо. По всій площині проколюємо голочкою метелика. Кожні декілька хвилин перевертаємо виріб, який у вас зараз валяється у формі, розвертаємо і знову складаємо. Під час валяння ми слухаємо такий характерний звук, такий начебто хтось щось гризе. Так шуршить голочка під час звалювання. Це відбувається швиденько. Вовна стає міцною, сплутанішою. Нещодавно м'яка вовна, ось така тендітна, напівпрозора, стає міцною, як невеличкий такий камінчик. Коли вже буде виріб готовий, то ось так волокна вовни не будуть стирчати. А поки що виріб не довалений, тому в нього стирчать волокна з різних сторін. Коли добре звалена, вона буде рівно, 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 як камінчик, правда, тримати форму, не буде такого пухнастика зверху. Продовжуємо звалювання. Зверніть увагу на те, що, бачите, ще недостатньо міцно зваляна вовна. Коли ми з однієї сторони валяємо, то інша йде ось така пухнастий підшерсток. Треба розвернути і поваляти з тої сторони, де ось такий підшерсток. Можна змінити голочку вже, щоб вона більш міцніше звалювала ваш виріб. Міняємо голочку на 38, вона буде ще тоньша.
Такий маленький виріб виходить, його можна розшити бісером, наприклад, пізніше, або так залишити і тримати, наприклад, шарф якийсь, да, як брошку для шарфіка, такий собі маленький метеличок. Ще бачу, що в мене не дуже добре верхні крильця вже оформлені, а серединка ось тут ні, тому зараз без форми поваляю цю серединку. Обов'язково тримаємо голочку під кутом 90 градусів. Як я часто кажу своїм учням, що не крутимо там вушною паличкою, начебто в вушках, як виделкою спагетті не накручуємо, лише рівно. Під яким кутом вкололи голочку у виріб, під таким і витягли. Кут валяння не змінюємо, весь час 90 градусів. Використовуючи термоклей, приклеюємо основу брошки до зваляного виробу. Треба почекати, поки охолоне клей. Це можна буде носити, можна застібнути на шарфік, можна повісити, причепити десь на комірець одягу, можна на сумочку причепити. Такий гарний метелик. Поїхали далі. Мокре валяння. Саме цей шарф виготовлений в техніці мокре валяння. Це коли суху вовну відривають маленькими шматочками і розкладають по формі, яка потрібна. Можна використовувати трафарет, наприклад, ось це коло, це з гаманця. Такий трафарет я використовувала, коли валяла гаманець для себе. Гаманець в техніці мокре валяння. Після того, як вовна висохла, я вшила туди таку блискавку, і тепер мені зручно носити гаманець в кармані своєї куртки. Використовувала різні кольори, бо сезони змінюються, куртку я змінюю, а гаманець мені дуже зручний. Під час довгого тертя за допомогою мила звалюється вовна в таку міцну тканинку і можна потім використовувати. Якщо це буде, наприклад, піджак, можна зваляти собі, можна зваляти шапку, сумку, гаманець, як я, ось такий, або валянки. Але сьогодні я вам покажу, як зваляти кульку з мокрого валяння. Так, хочете? Кулька в техніці мокре валяння. Для роботи буду використовувати два кольори вовни. Це буде лазурний колір і рожевий. В однакових кількостях відщіпую вовну від гребінної ленти. Такої кількості мені буде достатньо для виготовлення однієї кульки. Кульки в техніці мокре валяння можна використовувати як основу для намиста, можна використовувати як кожна кулька окремо для сережок, як брелок. Можна оздобити брошку, зробивши декілька кульок різного розміру, потім їх зшивши між собою.
Для того, щоб зробити кульку в техніці мокре валяння, треба скласти пасма в міцну кульку спочатку з сухою основою кульки. Загортаємо пасмо, які відірвали, в таку сухеньку кульку, не відпускаючи долоньок після того, як ви її скрутили. Занурюємо в таку теплу воду, яка буде комфортна для вас, щоб пальчикам було не гаряче. Занурили, віджали зайву воду. Знову занурили, віджали зайву воду. Тримаємо форму кульки, ні в якому разі не відпускаємо її і не розкручуємо. Тепер треба зробити декілька натискань рідкого мила. Я використовую рідке мило. Хтось використовує засіб для миття посуду, хтось любить користуватися твердим милом. Мені подобається рідке мило. Тепер з такими рухами вспінюємо основу кульки. Звертаю увагу, що розпускати кульку не потрібно, але вона має вся-вся добряче вспінитися. Тепер рухами по колу починаємо звалювати. Спочатку треба притримувати кульку дуже ніжно, щоб вона не розгорнулася, і трохи-трохи на неї давити долоньками впродовж однієї хвилини. Далі кульку можна стискати долоньками все міцніше і міцніше, коли ви відчуваєте, що вона вже не розгортається і вже тримає таку форму кульки. Але вона ще зовсім не зваляна. Продовжуємо її звалювати, інтенсивно катаючи в долоньках. Якщо ви вважаєте, що недостатньо мила, можна додати ще. З кожною хвилиною звалювання треба міцніше натискати долоню. Я вже зваляла дві однакові кульки, буду використовувати їх як сережки. Коли вони висохнуть, закріплю до них спеціальні кріплення і буду носити на вушках. А тепер покажу вам, як валяти в техніці мокре валяння на шаблоні. Шаблон – це така фігура, в даному випадку це коло. Під час валяння вовна звалюється і зменшується в розмірі. Тому для виготовлення гаманця під мій кармашик для куртки я використовувала ось такий шаблон. В процесі валяння ось настільки зменшився гаманець. Покажу вам зараз, як розкласти вовну на цій формі. Для виготовлення гаманця я теж буду використовувати такі ж самі кольори. Зроблю собі однакову колекцію. Брошка, сережки і гаманець. Для роботи буде потрібна гребінна лента вовна, сіточка для того, щоб вовна не змінювала свого місця при розкладці. Таку сіточку використовую. Можна використовувати будь-яку. І мило з водою. Вода, та в якій я тільки що купала свої кульки.
Розкладаємо спочатку ось так вертикально по колу, відщіпуючи коротенький шматочок вовни лазурного кольору тоненькими пасмами. Обов'язково, щоб виходила розкладка за контур вашого шаблону, для того, щоб виріб у вас був безшовний, щоб міцний такий був. Бачите, немає шва. Я потім розрізала для того, щоб витягнути форму і вставити сюди замочок, блискавку. Коли розкладено один слой вовни, тепер горизонтально розкладаю вовну рожевого кольору, тоненько відриваючи вовну по довжині пасма. Горизонтально, а потім ще трошечки так вертикально. Існує декілька розкладок вовни, сьогодні ось така. В наступних відео покажу вам ще іншу розкладку. Ще є козликом, павутинкою, для того, щоб начебто трошки просвічував лазурний колір, ще отак згори поскладаю таку павутинку. Тепер, накриваючи сіточкою, треба змочити всю вовну, яка лежить, водичкою. І додати трошки рідкого мила. І починаємо терти. Терти треба дуже ніжно, щоб вся вовна промокла рівномірно, але не змінила місця розкладання по формі. Тепер сіточку обережно знімаємо. Ті волокна, які, можливо, трохи приклеїлися, треба відщипнути і залишити над формою. Повертаємо вашу розкладку вниз догори і загортаємо пасма, які виходили за края, на форму, на якій ми валяємо. Якщо ви валяєте сумку, це може бути форма сумки. Якщо ви валяєте тапки, це форма ноги, да? Ну, форма тапочка. Якщо ви валяєте шапочку, капелюх якийсь, то це буде форма капелюха. У мене форма гаманця. Розкладка, бачите, така різноманітна, а зараз тут лазурна і рожева. Треба знову розкласти пасма, приділяючи велику увагу серединки і так само, щоб за контури теж виходили пасма вовни. Вовну відривати обов'язково треба сухими руками. Ми витираємо руки, відщіпуючи тоненькі пасма, знову розкладаємо вертикально від центру.
Тепер горизонтально рожевого можна додати. Обов'язково виходимо за края форми, щоб з іншого боку теж загорнути вовну. Ось таку м'ятку прочесану гребінну ленту я використовую, трошки попала кудрів. Кудрі теж можна використовувати в техніці мокре валяння. Можна їх розкласти, але я сьогодні не буду це використовувати. В наступних відео можете подивитися, як використовувати ось такі кудрі. Накриваємо сіткою, знову поливаємо водичкою. Дуже обережно притискайте долоньками, спінюючи шари тільки що розкладеної вовни. Можна трохи притерти. Сітку знімаємо. Треба загорнути верхній шар вовни всередину. І тепер через сітку терти впродовж 15 хвилин дуже повільно, щоб всі волокна зчепились між собою і стали однорідним полотном. Після того, як виріб вже достатньо зваляний, треба вирізати звідти форму і поваляти його ще, поскручуючи, зм'якшуючи. Так, можна покатати ще всередині з формою таким рулончику. Спочатку одну сторону покатати, потім загорнути іншу сторону в долонях покатати. Можна навіть загорнути в рушник, в рушнику покатати. Це теж дає зміцнення вовни. Одну сторону покатали і тепер в іншу загортаємо, щоб симетрично все звалялося. Вже форма стає трошки стягнутою і мало місця для тої основи, яка там лежить. Її треба зараз звідти вирізати. Беремо ножиці і обережненько вирізаємо край, щоб дістати ту основу, на якій ми валяли. Ось, дивіться, трошки зменшилася. Всередині такий колір, бірюзовий, лазурний, а ззовні ось такий з рожевим. Ще трошки поваляємо без основи, теж скручуючи в рулон в рушнику. І можна буде полоскати і сушити. Валяючи в рулоні виріб, він стає більш міцнішим і трохи зменшується в розмірах. Тому якщо виріб, який ви запланували зробити, ще вийшов завеликий, ось так покачати його трошечки в рушнику, в рулоні, він стає меншим. Але якщо це стосується взуття, то обов'язково приміряйте на ножку, щоб він не був замалий.
Прокачати треба кожну сторону однаковою кількістю прокачувань. Наприклад, 5 разів покачали, розвернули, дістали виріб, клали в іншу сторону, знову загорнули, прокачали так само 5 разів, розгорнули, знову склали, загорнули, прокачали і так з усіх сторін. По колу можете складати. Таким чином ваш гаманець стає тонший і звалюється краще. Бачите, рівномірний, ціленький такий гаманець. Можна вазу велику таку зробити, на маленьким гаманцем залишити. Чудово, правда? Цей гаманець в мене буде не на застібки блискавка, а на кнопочках. Трошки більший, але коли висохне, мабуть, стане трохи меншим. Я підготувалася, купила ось такі кнопочки магнітні. Зараз їх поставлю на мокрий гаманець. Ну, бажано його, звісно, висушити. Я вам покажу, щоб часу не гаяти. Коли гаманець висох, я загорнула края, пам'ятаєте? Ось так було коло. Я загорнула края. Зараз буду ставити сюди магнітну кнопочку. З однієї сторони, так як вовна м'якенька, посередині проколюю, закріпивши ось такі ніжки. Одна частина застібки вже закріплена. Зараз закріплю іншу частину застібки, так само розміщуючи навпроти. Ось і все, гаманець готовий. Можна прикрасити зваляною брошкою. Можна просто таку саму зваляти і приклеїти або пришити. Якщо тобі сподобалося це відео, став вподобайку, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!
And speak my mind. Oh.